Вітаю вас, шановна IT-спільнота, мене звати Марк, компанія trettenlawyers. Сьогодні ми поговоримо з вами про контракти Outstaff, а саме про 7 правил безпечного партнерства. Іноді замовники, беручи людей на аутстаф, вимагають, щоб IT-компанія відповідала за якість. Інші постійно просять змінити одного розробника на іншого, треті посеред проєкту вимагають забезпечити виконавців більш сучасним, а значить більш дорогим обладнанням, ну і так далі. Невизначеність ключових моментів у реалізації проєкту найчастіше стає приводом для нових переговорів, конфліктів, замовником затримок і зменшення виплат по контракту. Узагальнюючи проблеми наших клієнтів, ми сформулювали 7 правил аутстаф контракт, а саме ті, які захистять ваш бізнес від більшості типових негараздів. Аутстаф як модель взаємодії між замовником і виконавцем передбачає, що IT-компанія частину своєї команди якби віддає в оренду на проєкт клієнта. При цьому технічне і організаційне забезпечення управління цими працівниками здійснює сам замовник. Немало компаній спеціалізуються виключно на цьому виді співробітництва. Вони знаходять окремих спеціалістів або збирають цілі команди під потреби і за вимогами клієнтами. У будь-якому разі, ви як IT-компанія берете людей на роботу. Саме ви платите їм зарплату, забезпечуєте їх місцем і засобами для роботи, берете на себе всі інші організаційні питання. Але що, як саме і коли робити, на час дії аутстаф контракту вирішує сам замовник. Чим аутстаф відрізняється від dedicated team? Моделі Outstaff і dedicated team дуже схожі. Принципова відмінність в тому, що при dedicated team технічне і організаційне керівництво виділеною командою залишається у компанії виконавця. При dedicated team IT-компанія не тільки забезпечує працівників умовами для продуктивної роботи, але й контролює сам процес роботи, в тому числі керівництво технічною частиною проєкту. Аутстаф в реальному житті і на практиці реалізується не завжди за класичним сценарієм. Найбільш поширення відхилення – це IT-компанія відповідає за досягнення якісних показників. При цьому критерії якості на старті не сформульовані, це ж не fixed price. Вже не раз ми стикалися з випадками, коли клієнт умовно говорить: «Я за цей місяць роботи Нікіти платити не буду, він все зробив не так, хай переробляє безкоштовно або замініть його на когось іншого». Найчастіше ця претензія і вимога пов'язана з технічним рівнем конкретного розробника або із невдалим управлінням проєкту з боку самого замовника. І доводи про те, що Нікіту знайшли відповідно до вимог, що клієнт сам обрав його серед інших, не дуже зазвичай допомагають. Якщо замовник вирішив, що винні ви, адже Нікіта офіційно ваш спеціаліст, він буде наполягати на зменшенні оплати. На практиці компанії вирішують частково цю проблему, наймаючи PM або технічного супервайзера, які моніторять роботу аутстаф команди і підпихають, коли це необхідно, саме для збереження темпів і якості робіт.
Цих спеціалістів ховають в рейті, тому що напряму оплачувати їхню роботу замовник не погоджується. Він може сказати: в мене є свій PM, який сенс мені платити за вашого. Один з наших клієнтів це пояснює так. Наймаю PM, хоч мені за це і не платять, але у мене є вибір. Або стати в позу і втратити клієнта, або повністю взяти відповідальність за якість роботи на себе. Я знайшов середній варіант – наймати того, хто слідкує за якістю роботи команди на аутстафі. Так, заробіток компанії тут зменшується на зарплату супервайзера, але це дозволяє уникати частини конфліктних ситуацій з замовником, і ми все одно заробляємо. Та все ж я раджу IT-компаніям докладати максимум зусиль, щоб відповідальності за якість в контракті не було. Ви не маєте формально нести відповідальність за те, що працівники досягнуть певних показників, поки їхньою роботою керуєте не ви. Потрібен новий аутстаф контракт або бажаєте перевірити свій, переходьте за посиланням, що є під цим відео. А зараз поговоримо про 7 положень контракту Outstaff, які захищають IT-компанії. Щоб Outstaff контракт був зрозумілим для замовника і безпечним для вашого бізнесу, в ньому обов'язково варто прописувати наступні положення. Перше. Процедура рекрутингу. Вона має містити чіткі критерії, яких саме спеціалістів ви маєте набрати, які до них вимоги. Якщо це не буде зафіксовано в контракті, є великі ризики, що вам доведеться шукати заміну набраним людям за власний рахунок. Друге. Терміни рекрутинга. Якщо ці терміни чітко, чітко не прописати, ризикуєте не виконати умови договору, що в свою чергу стає підґрунтям для додаткових перемовин і конфліктів по кожному конкретному випадку. Третє. Оплата рекрутинга і кількість замін. Якщо в цьому питанні не буде визначеності, може статися, що замовник проситиме робити заміни частіше, ніж ви розраховуєте. Тому ми радимо передбачати в вашому аутстаф контракті визначену кількість замін на рік. Особливо, якщо ми погоджуємо, що рекрутинг відбувається за наш рахунок. Четверте. Процедура заміни учасників команди. Буває, що замовник просить замінити Антона і одразу виключає його з проєкту. Як тільки Антон перестав працювати на вашого клієнта, ви перестаєте отримувати за нього виплати. Але продовжуєте платити Антону зарплату, бо такими можуть бути умови контракту з ним. Попереджати за місяць до звільнення, наприклад. Починаємо шукати заміну для Антона. І в цей час наш дохід не просто зменшується, у нас збільшуються витрати на зарплату Антону і пошук нового працівника. Тому ми радимо обов'язково фіксувати в контрактах аутстаф положення про те, що на час, коли компанія-виконавець шукає заміну для члена команди, ви продовжуєте працювати на проєкті. Тут простіше буде переконати замовника. Якщо положення йтиме в парі з терміном, протягом якого ви берете на себе обов'язок знайти заміну працівнику.
Взагалі, ми допоможемо це передбачити в контракті та за необхідності візьмемо участь у переговорах з замовником, і якщо вас це цікавить, переходьте за посиланням під цим відео. П'яте. Вимоги замовника до забезпечення відповідних умов для команди. Аутстаф передбачає, що саме компанія-виконавець забезпечує розробникам всім необхідним для роботи. Мається на увазі офіс, техніка, можливо, харчування, медична страховка, що ще. І тут ваші погляди із замовником можуть відрізнятися. Тому, як завжди, ми радимо уникати нечітких фраз, під якими може матися на увазі що завгодно. Наприклад, в контракті вказано, що компанія має забезпечити розробникам всім необхідним для роботи. І вже після підписання контракту замовник говорить, що команда має працювати на 18-ядерних 36-поточних процесорах. Він вважає це необхідним для роботи. Контракт підписано, треба виконувати. Це, ймовірно, призведе до непередбачених витрат для компанії. А можна було б просто прописати деталі в контракти і погоджуючись чи не погоджуватись на такі умови свідомо. Шосте. Професійний розвиток команд. Часто, особливо у тривалих проєктах, замовники хочуть, щоб люди з команди постійно розвивались і відвідували різноманітні тренінги або інші навчальні програми. В контракті варто точно прописати, які конкретні освітні і розвиваючі заходи має забезпечити компанія і хто буде оплачувати участь команди у цих заходах. Тут бувають різні варіанти розподілу витрат, але це в будь-якому разі має бути враховано в бюджеті проєкту. Сьоме. Промоушен, тобто заохочення учасників команди. Бувають ситуації, коли замовник особливо зацікавлений у комусь із членів аутстаф команди і хоче, щоб йому підвищили зарплату, щоб ця людина і далі залишалася в його проєкті. Наприклад, ви отримаєте за Марину 5 тисяч доларів, її зарплата 2 тисячі доларів. Замовник говорить: я буду платити за Марину 5,5 тисячі доларів, а ви ці 500 маєте додати до її зарплати. На перший погляд, IT-компанія нічого не втрачає. Але в той же час Марина розвинулася і стала дорожчим спеціалістом, ви вкладалися в це. А компанія на цьому нічого не заробить. Тобто, за умов запропонованих вище, ваш бізнес таки втрачає. Саме тому ми радимо домовлятися з замовником про конкретні механізми і формули заохочення ваших працівників. Найпростіший і найзрозуміліший варіант – це зафіксувати, що це має бути за відсоток, кому підходять контракти Outstaff. Модель співробітництва Outstaff вигідна практично для всіх IT-компаній і зручна для багатьох їхніх замовників. Якщо говорити про клієнтів TRETTEN Lawyers, то чим більша компанія, тим активніше вона працює саме по аутстафу. Але важливо, щоб контракт був правильно складений і максимум убезпечував ваш бізнес від незапланованих витрат. Якщо вам потрібна перевірка аутстаф контракту або розробка нового, переходьте за посиланням, що я залишив під відео.